Це Майнкрафт, але я змушений брехати. Ну що ж, поїхали. І так, я тут бачу ось такий от дуже файний камінь, бліна. І заспавнився я просто офігенній локації. Так, давайте ми його здобудемо незеритовою кіркою. І зараз ми скрафтимо піч. І давайте ще трошки здобудемо цього камня. Ну, давайте ми зараз скрафтимо собі яйце дракона і візьмемо собі той самий обсидіан, який не крафтиться. Вау, да тут ще є. Взагалі тут є дуже класний водойом. Хм, а я зараз в сніжному біомі. І так, ну тут, в принципі, я знайшов алмаз, але наша ціль це здобути одну, одну штуку, одну штучку вугілля. Ну, але я її поки що ніде не бачу. Тому так, давайте ми тут просунемося. Так, я тільки що здобув алмаз, правда, я не знаю, навіщо мені алмаз той. І блін, який же тут все-таки непрекрасний каньйон. Хм. Ну і стоп! Ні-ні-ні-ні-ні! Ви що, рофлите?